Доброго дня, шановні делегати та гості конференції. Я Василевський Дмитро Олександрович, student ІІЄ, мешкаю в 16-му гуртожитку. Взагалі, протягом свого життя я займаю активну позицію, і життя в КПІ, звичайно, не є виключенням. Саме тому, що з першого курсу я активно приймав участь у роботі студентської ради гуртожитку. Потім, всередині другого курсу, я займав посаду першого заступника голови студентської ради гуртожитку номер 16, а з 15 квітня 2014 року став головою студентської ради гуртожитку номер 16 і невдовзі був уже заступником голови студентської ради студмістечка. За цей час було організовано багато заходів спортивного, культурно-масового, інформаційного, житлово-побутового напрямків. Це і дні гуртожитків, і змагання з різних видів спорту, і суботники, і організація роботи будівельного загону, і проведення конкурсу на кращу кімнату студмістечка, і проведення конкурсу пекельної кухні, і співпраця з адміністрацією. Студентська рада студмістечка – це організація, яка в першу чергу повинна займатися координуванням роботи усіх студентських рад гуртожитків. Тому одним із пунктів моєї передвиборчої програми є активізація усіх студентських рад гуртожитків та допомога їм у роботі. Для студентів, які проживають у студмістечку, головне – це вирішення їх нагальних побутових проблем і покращення рівню життя у студмістечку. Цим, на мою думку, повинен займатися житлово-побутовий відділ. Дозвілля та відпочинок – це невід'ємна складова життя кожного студента. Саме забезпеченням дозвілля студентів буде займатися спортивний, культурно-масовий та інтелектуальний відділи. Важливим фактором повсякденного життя та розвитку студентів є ефективне та швидке інформування студентів про важливі події та новини студмістечка. Цим буде займатися інформаційний відділ. Також я хочу ввести у роботу ще один відділ, робота якого є дуже багатогранною і нелегкою. Це проектний відділ. Він буде займатися пошуками ідей проєктів, створеннями ідей проєктів та реалізацією їх у життя. Робота усіх відділів буде якіснішою і швидшою, якщо їм буде допомагати відділ зовнішніх зв'язків пошуком спонсорів і залученням необхідних коштів та матеріалів. А взагалі студентська рада студмістечка уся буде займатися не тільки забезпеченням студентів насиченим життям та покращенням умов для проживання, але й відстоюванням прав студентів на якісно високому рівні, що є важливим, я вважаю. Дякую, в мене все.